Ви знаєте, що я відмітила для себе? Я була в декількох містах в Іспанії, в Італії також в декількох. Що я відмітила? Дуже багато таких вулочок, провулочків, таких дуже вузеньких. Це по-перше, тротуарів фактично немає для пішоходів. Це великий мінус, це вам не Україна. Потім, в цих провулочках дуже часто можна почути не дуже приємні аромати. Це і сміття, це і, так сказати, не дуже добропорядні люди ходять тут в туалет. Потім за собачками дуже часто не прибирають. В нас теж таке є, погоджуюсь, але не так часто, як тут. Ну, от.